Привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас відео про мої улюблені духовні книги, які змінили моє життя, і я впевнена, що якщо ви їх прочитаєте, то якийсь слід вони на вас точно залишать, і життя не буде таким, як було до них. Я дуже давно хотіла зняти таке відео, і от на кінець в мене дійшли до цього руки, тому розповідаю. І дивіться це відео до кінця, тому що в кінці я зроблю оголошення, яке, можливо, вам сподобається. Тож, так. І перша книга, про яку я хочу сказати, це автобіографія Йога. Це книга, яку я прочитала вже дуже-дуже давно, і найраніше я її прочитала. І найбільш такий розширюючий ефект вона на мене мала. В мене взагалі дуже розширилась свідомість, якісь поняття, картинка світу. Просто вона реально мене дуже сильно змінила. Це, відповідно, автобіографія Парамаханси Йогананда. Ця книга дуже цікава, її дуже легко читати. Вона якось зміцнила мою віру в Бога, розкрила серце і взагалі духовність після неї ввійшла в моє життя набагато, набагато більше. І якийсь саморозвиток, якісь практики. Я її завжди всім рекомендую як найкращу, найцікавішу духовну книгу, яка просто розширює рамки. Вона нічого не вчить. По факту, я би не сказала, що тут є якісь прикладні знання, які ми можемо застосовувати от прям як вправа якась. Ні, це просто книга, яка розширює вашу свідомість і розширює ваш світ. І так. Це одна з моїх найулюбленіших книжок, і прям перше місце я віддаю їй. Це була перша книга. Друга книга, про яку я розповім, це «Трансерфінг реальності». У мене тут одна частина, перша частина «Пространство варіантів». А відповідно, трансерфінга є п'ять частин, які в мене всі є, я всі їх прочитала. Боже, вона настільки в мене списана. А, я не знаю, чи буде вам видно. Ось, наприклад, там стільки всього помічено, помальовано. Я взагалі була в шоці, коли я вперше прочитала цю книгу. Я пам'ятаю, сестра моя приїхала з цією книгою до мене, я почала її читати, така: вау, що це таке? І <laughs> після цього я купила собі першу частину, і після цього я купувала всі частини. І Зеланд просто займає певне місце в моєму серці, і всі ці знання, те, як він їх подає, те, як він це розповідає, а взагалі вся ця Теорія трансерфінгу, вона дуже глибоко також повпливала на мене, проникла в мою свідомість. Я практикувала трансерфінг, робила певні вправи з нього, він також давав, знаєте, такий, він має такий ефект на мене і на людей, провантажує таку віру в себе, віру в те, що ти творець, віру в те, що ти можеш створювати реальність, що це можливо, що це правда, що це істина. І якщо практикувати, то певні магічні події можуть ставатись в житті, і це також укріплює цю віру в те, що ми створюємо, що ми управляємо нашим життям. От. Не знаю, що ще сказати, просто потрібно читати. Як всі ці книги, про які я розкажу, вони, знаєте, настільки глибокі, що словами важкувато передавати такі сенси, які тут вкладені, і це потрібно просто читати. І оскільки ми говоримо про творця, третя книга, про яку я розкажу, це «Деньги и закон притяжения» Естер і Джері Хікс. І конкретно ця книга, тут два томи, але насправді перший том, він такий найбільш впливовий на мене був, та, тому що я практикувала дуже багато з цієї книги. У мене є певні історії, пов'язані з тим, як мені приходили гроші, тоді для мене достатньо великі суми на той момент, так як я заробляла, і такі історії, знаєте, які через роки я запам'ятовую, що отак зі мною сталося, і я тоді просто вірила в те, що, Боже, все реально, це працює, якщо ти думаєш певним чином, це працює. Тут є дійсно дуже класні вправи, те, що стосується фінансів, якщо ви їх будете робити, я впевнена, так як це було у мене, я живий приклад тому, що це працює, і так як в мене це спрацювало, і у вас так само це може спрацювати. Просто проблема <laughs> чи благословення всіх цих книг, що е, багато з них треба не просто читати, а застосовувати знання, які тут даються, і це велика робота. Тобто, в принципі, є певна простота в світобудові, в тому, як побудований світ, але в... застосовувати це на враховуючи наші травми, враховуючи наші дитинства і наші особисті історії, буває дуже сильно непросто. Дуже сильно непросто. Тому це велика праця завжди застосовувати ці знання. От. Ця книга не лише про фінанси, вона в цілому про закон притяжіння, про закон того, як ми створюємо реальність своїми думками.
і взагалі своїми відчуттями, почуттями. І вона вчить саме звертати увагу на це і якби налаштовувати свою систему, свій мозок, розум, свої емоції таким чином, щоб це на нас впливало позитивно, щоб це нам давало нам якийсь класний результат в житті. Взагалі, те, що стосується просто закону притяження, я би рекомендувала цю книгу читати от як якусь базу. Дуже класно пояснено, дуже класні вправи тут дані, які прямо от бери і застосовуй, прям конкретно в тих ситуаціях, коли тобі погано, коли ти не віриш, що все можливо і так далі, і тому подібне. Просто обожнюю її. Я читала її не один раз і так, просто любов. Четверта книга Колін Тіппінг «Радикальне прощення». Просто дуже глибока книга. Я би назвала її дуже сильно глибокою, духовною, прям такою, знаєте, як езотеричною, скоріше за все, тому що не кожен готовий розширити свою свідомість, щоб е, прочитає її якийсь там, не знаю, якась людина, яка зовсім не пов'язана з духовністю, езотерикою, вона, можливо, в неї буде якесь відторгнення цієї інформації, тому що вона, по суті, не базується на чомусь, знаєте, там квантова фізика, щось таке, що ми можемо, та, пояснити якось закон притяжіння. Ця книга, вона має дуже глибокі духовні сенси про те, чому з нами стаються ті події в житті, які з нами стаються, чому в нас є якісь складні історії, для чого вони нам, як через це душа зцілюється, як вона росте, як ми притягуємо собі певних батьків, певних людей, які, які дають нам проживати, які створюють для нас якісь дуже складні ситуації, дуже важкі події в житті, і як це взагалі пояснюється з духовної точки зору. Ця книга дуже класна, я робила анкети з неї е, на своїх батьків, і після того в мене також ставались якісь, знаєте, магічні події по типу зцілення. Коли я робила, заповнювала анкету на тата, мені після цього приходили там замовлення і гроші, і тому що як тато відповідає там та за фінанси, як вважається, чоловіча частина в тому числі та відповідає за якусь фінансову стабільність, безпеку. І мені після цього, після цих анкет, після того, як я випускала ці емоції, приходили гроші. Мені дуже подобається анкета, вона займає час, але вона дає настільки класний результат і Відчувається прям, знаєте, оцей емоційний зсув, який у тебе відбувається всередині. Тобто спочатку ти злий, ти ненавидиш там, не знаю, за певну ситуацію свою маму, тата, брата, ще когось, неважливо кого. І по мірі того, як це ти пишеш цю анкету, заповнюєш її, там є певні питання, ти відчуваєш, як в тебе всередині щось змінюється, і ти бачиш якісь нові, такі нові погляди з'являються в голові, яких раніше не було в тебе всередині, і вони прям створюються у тебе на очах. Це дуже цікаво споглядати свій внутрішній оцей процес, який так протікає і який приносить такі зміни в наше життя, тому що я дійсно могла в якийсь момент щиро-щиро, прям дуже щиро ненавидіти там, е, якщо візьмемо тата мого, так, який, на якого я заповнила на одну з ситуацій анкету, і після цього в мене приходило такий новий погляд, таке розуміння, такі інсайти, ну, якби, яких в мене до цього в голові не було, і я так не розглядала цю ситуацію. Знову ж таки, рекомендую цю книгу, якщо у вас є якісь образи, якщо у вас є образи на батьків, якісь складні, будь-які складні ситуації, насправді можна заповнювати через анкету, вона класно з ними працює і класно допомагає подивитися новим поглядом на будь-яку складну е, ситуацію в житті, на будь-яку ситуацію, в якій ви там як застрягли і не можете з неї вийти. І от ви просто починаєте прописувати це все поступово, покроково, так як сказано в цій анкеті. Так, це дуже прекрасна книга. Я її, е, так само тут в мене дуже багато всяких виділень, так само дуже багато чого я з неї виписувала. І я також читала її не один раз, тому так. Остання книга, яку я порекомендую, це Джеймс Редфілд «Селестинське пророчество». Я російською все читала, відповідно, і тому вам так називаю, тому що я <laughs> не знаю, Селестинські пророцтва, це буде чи якось так. Неймовірна книга, її важко купити. Я замовляла її на о ел ікс, і мені дуже пощастило, що я її знайшла. Знаєте, часто такі книги глибокі, їх не так просто купити. От зараз я по астрології певні книги читаю, по тантрі, ще по чомусь. І, як виявляється, не, ніяк ти в магазині це не купиш. Лише десь там, на о ел іксі на якомусь і так далі. От. Селестинське пророцтво. Коротше, просто неймовірний роман. Це роман, це прям реально дуже цікава художня книга, яку ви читаєте, і по ходу діла ви розширюєте свої знання про енергію, про те, як вона працює, про те, як ми пов'язані і наші задачі нашої душі пов'язані з нашими батьками, і як ми можемо через наших батьків подивитися, які задачі в нашої душі. Це неймовірно цікаво, тут також є що застосувати в життя, тут не стільки, знову ж таки, є якісь вправи, але Але певні вправи і є. Тобто ви можете це зрозуміти, що робити, як застосовувати в своє життя і як це все. Я всім рекомендую, тому що тут ніякого напрягу, коли ти читаєш, от серйозно, тут просто дуже кайфово і дуже цікаво поглиблює тебе, ніжно так заводить, знаєте, в якийсь розвиток. Дуже класно. Останнє, що я хочу сказати, про яку книгу я хочу сказати, боже, така вона вже в мене бідненька, старенька, книга Луїзи Хей. Я її не внесла як окрему книгу, тому що я просто хотіла би сказати про неї як про людину, яка мене надихає, яка являється також, як я вважаю, моїм духовним учителем. І я дуже часто про неї згадую, дуже часто беру з неї якось, знаєте, несвідомо якийсь оцей вайб, який у неї був, який я прочувала, читаючи певні книги, те, якою вона людиною була, як вона думала, що вона робила, як вона поступала. І інколи в якісь тяжкі моменти я можу про неї просто згадати. І мене це просто надихає. От це якось так працює, тому я щиро люблю Луїзу Хей. Це перша книга, яку я прочитала в одинадцятому класі, коли в мене <laughs> були любовні, як це сказати, страждання любовні. Після одинадцятого класу я її прочитала, я читала її, і дуже класно вона мене зцілювала. І це була така глибина, я була така мала. І я читала Луїзу Хей, і я писала листи там прощення, і я розуміла, чому події так стаються в моєму житті, що і як мені з цим працювати, що я не люблю себе так, як би я хотіла і так далі. Це було просто прекрасно, чесно. Це все було так драматично і так прекрасно, що моя любов перша привела мене до Луїзи Хей і до того, що я її читала і дуже багато з цього взяла. Так, це дуже круто. І це моя улюблена авторка. Будь-яку книгу беріть, читайте, вона дуже приємна, вона дуже проста, вона дуже ніжна в сприйнятті, вона просто про любов, про позитивне мислення, про якісь такі прості речі, але дуже важливі, і дуже класний вайб від неї відчувається. Тож це всі книги, про які я хотіла вам розповісти. Я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, що ви обов'язково з них якусь візьмете і прочитаєте, а можливо всі, а можливо ви вже читали, поділіться в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. І також я хочу запросити вас на свій духовний книжковий клуб. Я вже не вперше його проводжу, це вже буде четвертий раз, коли я збираю духовний книжковий клуб. Це клуб, в якому ми читаємо духовні книги, обговорюємо їх і Це дуже класно, тому що часто в таких книгах є, як я сказала, практичні, прикладні знання, які дуже важко внідряти в своє життя, тому що часто ми просто читаємо, потім забуваємо, і в нас немає ніякої мотивації якось це застосовувати, постійно, постійно в своє життя вводить ці нові звички, нові думки і так далі. А коли ми читаємо разом, ми зідзвонюємось раз на тиждень, ми обговорюємо, ми обговорюємо це в чаті, якимись повідомленнями, підтримкою один одного, і дуже цікаві глибокі процеси насправді можуть відбуватися в залежності від того, яка книга. Це така, знаєте, як таке невелике в мене жіноче коло завжди виходило, в якому я могла ділитися особистими історіями. Коли читаєш, піднімаються якісь особисті історії і відбувається якесь зцілення, відбувається якийсь ріст. І я дуже люблю цей процес, тому я вас щиро запрошую на зідзвони. Книжний клуб триває місяць, але загалом вся-вся інформація буде внизу, і просто приходьте, прочитайте і долучайтеся, якщо вам це відгукується, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете читати книги, якщо ви хочете більше спілкуватися, якщо вам цікаво читати саме духовні книги і саме застосовувати знання з цих книг для того, щоб ваше життя змінювалось на краще. Я вас буду чекати. Дякую вам за те, що подивились це відео, дякую взагалі, що дивитесь, і напишіть, як вам такий формат, можливо, я зможу знімати для вас більше подібних відео. Прекрасного вам дня і приємного вам читання книг.